Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і сьогодні ви побачите досить незвичне відео, як для цього каналу. Останнім часом багато футболістів сприймають КС і кіберспорт як хобі. Хтось просто дивиться, хтось грає, а хтось навіть інвестує в кіберспорт і має свої команди. Зовсім скоро, десь через пару тижнів, в листопаді, ми побачимо останні етапи кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Ми вирішили зазирнути в склад національної збірної і побачити тих людей, які нерівно дихають до Counter-Strike. Сьогодні у стартовому складі національної збірної України з футболу ви побачите: на воротах Анатолій Трубін, у захисті Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Олександр Зінченко та Олександр Караваєв. Півзахисники Володимир Бражко, Микола Шапаренко, Назар Волошин, Єгор Ярмолюк та Олександр Зубков. На вістрі атаки Владислав Ванат. Головний тренер Михайло Мудрик. Так, у нас дійсно можна зібрати стартовий склад національної збірної з гравців КС. Отже, у цьому відео ви дізнаєтесь, хто грає найбільше каток в день, хто досягнув найвищого рівня майстерності, у кого найдорожчі скіни, та хто ще не втрачає надію стати професійним гравцем в Counter-Strike. Перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати енергетичному партнеру нашого каналу. Це компанія Non-Stop. Боже, дай сил відкрити цю банку. <laughs> От якраз вип'ю і будуть сили. Клас. Це, до речі, новенький, відносно новенький нон-стоп, без цукру. Я обираю саме його, він мені більше подобається. Є ще оригінальний смак. Клас. Ну і ще дуже хочу подякувати іншому партнеру нашого каналу, це компанія BetKing. Дуже дякуємо за те, що вони підтримують створення такого якісного українськомовного контенту про кіберспорт. Тільки завдяки їхній підтримці ви можете бачити тут регулярно нові відео. Дуже дякуємо компанії BetKing. Розпочнемо з Іллі Забарного. Він захисник французького клубу Парі Сан-Жермен, хлопцю 23 роки. Ілля має 10-й level Фейситу, 2823 ело та зіграв 689 матчів на платформі. Зареєструвався Ілля на Фейситі в 2020 році. В CSGO був 7-м рівнем, а в CS2 досить швидко апнув 10-й. Якщо ви раптом із футбольної аудиторії і не шарите, що я тільки що сказала, то Faceit – це така кіберспортивна платформа, де грають ті люди, які сприймають Counter-Strike трошки більше, ніж розвагу.
Там грають навіть професійні геймери. Якщо ми говоримо про професійних кіберспортсменів, то у них приблизно 4 тисячі ело на Фейситі. 11. Така була найбільша поспіль кількість перемог в матчах у Іллі. З усіх українських гравців у національній збірній він має не тільки найбільшу трансферну вартість, а й найбільшу кількість ело. Ну і також має велику кількість крутих хайлайтів. Наприклад, ось це. Або ось це. За останні 30 матчів КД рейтинг Іллі 1.10. КД – це співвідношення смертей до кілів в конкретній грі. А Ілля щось трошки підзабив на КС, бо остання його гра була аж 15 квітня 2025 року. Невже Ілля і досі не перевіз комп з Борнмуту до Парижу? В інвентарі Забарний має ніж-метелик Доплер Black Pearl, який до падіння цін коштував понад 15 тисяч доларів, а після падіння його продавали за 8 тисяч. Також має спортивні рукавиці «Скриня Пандори», що впали з 9 тисяч доларів до 4. На багатьох його скінах бірки з написом «Слава Україні». А у 2024 році Ілля ставав медіапредставником українсько-британської команди «Реквієм», яка виступала у Валоранті. Переходимо до Миколи Шапаренка. До речі, Микола мій земляк, він родом з Донецької області. Це центральний півзахисник київського «Динамо». Йому 27 років. Зареєстрований він на Фейситі аж з 2017 року, має 10-й рівень, який є найвищим. Він апнув його ще у попередній версії гри CSGO. Зараз має 2403 ело та 1115 матчів. Грає доволі часто і по багато ігор на день. Хоча цікаво, що за літо він не зіграв жодного матчу. За останні 30 ігор має КД рейтинг аж 1.35, а найбільший вінстрік Миколи – 10 матчів. А на просторах інтернету гуляють декілька цікавих відео про Миколу та кіберспорт. Наприклад, перше, де він зізнається, що КС – це його улюблена гра, що доту йому просто шкода видалити, а PUBG він не дуже полюбляє. Друге, де Микола каже, що його улюблена команда – це Монте. Мається на увазі саме золотий склад команди, який вже, на жаль, не існує. Микола відзначив, що йому подобалася комунікація команди і загалом на мажорі в матчі проти Наві він вболівав саме за Монте. Ну і третє – це невеличкий шматочок відео, де він зізнається, що хотів би попробувати себе в кіберспорті, а саме в Counter-Strike.
Було б цікаво тобі спробувати в кіберспорті себе?
Да, мені подобається це.
Саме в Counter-Strike?
Ну, так, да, саме Counter-Strike гра подобається. І сам процес.
Серед скінів Шапаренко має ніж-метелик Гамма Доплер другої фази, який коштував близько 5 тисяч до оновлення, а тепер всього 2. Ніж-метелик Бійня, який впав з 3 тисяч доларів до майже однієї, та спортивні рукавиці «Живий лабіринт», вартість якого була аж 12 тисяч доларів до падіння цін і близько 4 зараз. Динамівець має більше 3000 годин, награних в Доті та КСі, і часто грає разом з Зінченком, Зубковим, Мудриком та Льондером. Останній, до речі, Head of Media кіберспортивної організації Олександра Зінченка. Микола також зіграв у нещодавному шоу-матчі «Динамо проти Наві» та брав участь у подібному івенті «Динамо проти Монте» у 2023 році. Поговоримо про Олександра Зінченка, футболіста, який, напевно, найбільше відомий в сфері українського Counter-Strike. Олександр – 28-річний півзахисник та лівий захисник Ноттінгем Форест. До речі, він зовсім нещодавно перейшов з Арсеналу в свою нову команду. Зінченко має профіль на Фейситі з 2020 року. В CSGO мав 9 рівень, а вже в CS2 апнув 10-й. Має аж 4136 матчів на платформі і КД рейтинг 1.13. Зінченко грає дуже багато, ледь не щодня і часто в команді з Льондером та Шапаренком. Профіль у Стімі у нього прихований. Але найцікавіше це те, що Олександр Зінченко є одним з небагатьох українських футболістів, який має власну кіберспортивну організацію. Клуб Passion.ua було створено в серпні 2023 року. В складі команди по КСу були тоді ще п'ятеро молодих і перспективних українців, які зараз є доволі відомими у світі кіберспорту. Троє з них наразі виступають в легендарній організації Fnatic. І все це будувалося під керівництвом супердосвідченого тренера Михайла Кейна. У цьому ж складі команда створила фурор. І після декількох років гри разом вийшла на китайський мейджор по Counter-Strike у 2024 році. Для футбольної аудиторії зазначу, що мейджор – це як чемпіонат світу. Він проводиться всього лише двічі на рік, на ньому розігруються найбільші призові, які сягають більше навіть мільйона доларів. Там представлені найсильніші команди світу, і от на цей чемпіонат світу пройшла українська команда, команда Олександра Зінченка Passion.ua. Вони хоч і не дійшли супердалеко на цьому чемпіонаті, але тим не менш це була історична подія.
Саме тому, що вперше п'ятеро українців вийшли на мейджор. Нещодавно клуб прибрав свій вже інший склад по КСу, який також складався з українців, і підписав у команду двоє американців, норвежця, південноафриканця та одного українця. Таким чином, команда українського футболіста Зінченка тепер представляє американський регіон. До речі, зовсім нещодавно на цьому каналі я випустила інтерв'ю з екс-гравцем команди Passion, команди Олександра Зінченка, та екс-гравцем команди Монте, до речі, улюбленої команди Шапаренка. Так от, Сергій Демченко, герой цього інтерв'ю, розказав нам дуже багато цікавого. Наприклад, як Олександр Зінченко і до яких кіберспортивних процесів він залучений в своїй власній організації, що він вирішує, як він комунікує з гравцями. Ну і, до речі, там було піднято питання, чому склад з 5 українців було розформовано. Якщо ви досі не бачили цей матеріал, то я дуже рекомендую вам перейти, от тут десь буде підказочка, і подивитися, ну, після цього відосу, звичайно ж. В цьому ж інтерв'ю Демкі розказував, що його та його екс-тімейта Воротукея особисто Зінченко кликав в команду. Олександр сам дзвонив гравцям, агітував їх і пропонував грати за команду Passion. А актуальний американський склад команди поїде на найближчий мейджор, який відбудеться вже у грудні цього року у Будапешті. До речі, в нещодавному інтерв'ю український футболіст зізнавався, що це його мрія, аби команда Passion виграла мейджор.
Одного дня, я впевнений на 100%, організація Passion UA підніме кубок мейджора.
Ще зі здобутків Зінченка у сфері кіберспорту це те, що він грав заміною в декількох матчах команди Passion. Він робив хайлайти та вийшов у КД. У нього навіть є профіль на HLTV. Та й загалом Олександр Зінченко дуже багато разів наголошує на тому, що йому хочеться заміною пограти у власній команді. Хоча не завжди це подобається гравцям команди Passion. Окрім цього, Олександр багато разів брав участь в різних благодійних шоу-матчах та шоу-турнірах. Наступний у нас Віталій Миколенко, 26-річний лівий захисник англійського клубу «Евертон». Віталій має аккаунт на Фейсіті з 2018 року. В CSGO мав 10 рівень, проте зараз у нього 1957 ело. А для 10 рівня потрібно саме 2000 ело. КС має 1700 годин, але останній раз Віталій грав аж 4 травня. І взагалі в CS2 на Фейсіті має всього 11 матчів. Можливо, Віталію не подобається нова версія гри? В 2023 році український футболіст дізнавався, що також любить і пограти в PUBG. Там у нього більше тисячі зіграних годин, Ну і я так підозрюю, що це і є його улюблена гра. А в 2024 році футболіст Єгор Ярмолюк казав, що Миколенко перестав грати в КС, а сам Віталій зазначав, що перейшов у PUBG, бо в цій грі менше нервуєш. Миколенко також неодноразово брав участь у різних шоу-матчах, грав на стрімі з Миколою Зиряновим, коміком, блогером і членом Левів на джипі. Віталій також має канал на Твічі. Це така платформа для стрімінгу з майже 6 тисячами підписників. І він там колись стрімив, як грає в КС. Переходимо до Олександра Зубкова. Це колишній гравець Шахтаря, а тепер вінгер турецького Трабзонспору. Йому 29 років, він зареєстрував аккаунт на Фейситі в 2019 році, в CSGO мав лише 7-й рівень, а в CS2 вже підняв аж 2508 ело. Наразі має 2098 ело на Фейситі та КД рейтинг 1.17. Зубков часто грає в КС разом з Шапаренком, Льондером та Метом. Останній – це, до речі, український кіберспортивний коментатор. В Стімі зіграно всього в 3 гри, PUBG 1,5 години в 19-му році, в Козаків третіх 1,5 години в 23-му та 3700 годин в CS2, в який грає доволі часто і побагато, десь 5-9 ігор на день. Далі у нас Анатолій Трубін, 24-річний воротар португальського футбольного клубу «Бенфіка». Анатолій має свій профіль на Фейситі з 2020 року. В CSGO грав небагато і мав лише другий рівень, проте в CS2 має вже восьмий та майже 1700 ело. Грає доволі часто, має 521 матч на Фейситі і в КС має 1468 годин. Також з цікавого, у Анатолія майже 118 годин зіграно в The Sims 4, і він має на аккаунті 28 ігор. В інвентарі у Анатолія близько 7 різних ножів та рукавиць, найдорожчі з яких – ніж-метелик мармуровий перелив за 2700 тисяч доларів до падіння цін і за 1200 після, та штик-ніж М9 Гамма Доплер за 3000 до падіння цін і 1000 після. Також цікавинок це те, що Анатолій Трубін був присутній на турнірі Blast Lisbon, який проводився в Португалії, зустрівся там з гравцями колишнього складу Наві, зробив з ними спільну фоточку, а саме з Вандерфулом, Бітом та Джиелем, і виклав її у себе в Інстаграмі. А в травні цього року Трубін створив Twitch канал. На ньому вже майже 4 тисячі підписників, і там він іноді стрімить КС. І, до речі, зовсім нещодавно була дуже смішна ситуація, коли Анатолій Трубін зайшов на стрім до коментатора Кості Леніна, підписався на нього, там щось йому написав, а Костя не вірив в це. Він казав: та боже, ви що, це не може бути справжній Анатолій Трубін. Ну, коротше, самі подивіться, як це все відбувалося.
Анатолій Трубін. Дякую за сапку. 138 сабів в мене вже є. Дуже вдячний. Типу, який Трубін?
Що Анатолій Трубін зараз сидить, в нього матч сьогодні проти збірни, сидить Трубін і тут цей. А, лол, мені реально Трубін написав. <laughs> Аре.
Далі у нас Володимир Бражко, опорний півзахисник київського «Динамо». Йому 23 роки. На Фейсіті Володимир має аккаунт з 2020 року, в CSGO був 6 рівень, а в CS2 вже майже 9 та 1845 ело. Має 1229 матчів на платформі та прям хороший рейтинг 1.49, а середню кількість вбивств 19. Багато грав до квітня, а з тих пір лише 3 гри у серпні. Володя, моргни, якщо твоя дружина Даша Квіткова не пускає тебе грати в КС. Інвентар в стімі у Бражка прихований, а на аватарці Steam профілю Володимир зображений у прифотошопленій формі Наві. Ну, тобто, можемо здогадатися, да, яка команда у Бражка улюблена. Коли під час інтерв'ю Володимира запитали, чи не хоче він власний кіберспортивний клуб, він сказав, що йому більше подобається грати. Також Бражко брав участь у шоу-матчі проти левів на джипі. І нещодавно Володимир зіграв у шоу-матчі «Динамо» проти Наві. Переходимо до Владислава Ваната. Український футболіст, нападник іспанської Жирони, йому 23 роки. Колись в інтерв'ю він зізнавався, що його ПК вартує більше 100 тисяч гривень, і також грав у КС разом з хлопцями з левів на джипі. В одному з матеріалів Ваната питали, з ким він хотів зіграти з програвців. Він відповів, що з Сімплом, і казав, що хотів би зіграти проти Зайву. Йому запропонували ще Бражка взяти, щоб було троє українців проти одного француза. А ще, до речі, в цьому ж матеріалі Владислав порівняв Сімпла і Зайву з Роналду і Мессі. А воротар «Динамо» Руслан Нещерет зізнавався в одному з інтерв'ю, що Ванат потужно грає в фіфу і що він це робив ще з часів академії, а прямо зараз хлопці більше все ж таки грають в Counter-Strike. Назар Волошин, 22-річний нападник київського «Динамо». Він зареєстрований на Фейситі з 2020 року. Проте на платформі має всього 41 матч, і то всі ще у CSGO. А от у Steam має скріншоти з CSGO аж 2017 року. Наразі інвентар гравця пустий, але має медаль першого сезону прем'єр-режиму. Отже, можна зазначити, що в CS2 він все ж таки грав. Назар також брав участь у благодійному шоу-матчі проти Монте у 2023 році. І тоді, після цього матчу, в невеличкому інтерв'ю він зізнався, що після мейджору в матчі реванші Монте Наві Монте все ж таки здобули би ще раз перемогу. А на стімі, до речі, має аватарку, де до його голови прифотошоплена форма Наві. Далі у нас Олександр Караваєв. Я знаю, що Олександр останнім часом не викликався до збірної. Але чисто теоретично 33-річний правий захисник київського «Динамо» завжди може опинитися у складі збірної.
До речі, ми так і не змогли знайти його профілі в Стімі та на Фейситі. Олександр дуже гарно переховується. Але і окрім цього, дуже багато інформації про нього в інтернеті. Наприклад, Караваєв у 2019 році завітав в офіс Наві, де йому подарували іменну Джерсі. Також у своєму інтерв'ю він розповідав, що є великим фанатом кіберспорту та Наві і слідкував за командою ще коли вони починали у 2009 році. А ще він вважає Сімпла найкращим гравцем. Також Олександра запрошували на свято з нагоди 10-річчя кіберспортивної організації, але у нього не вийшло приїхати. Вважає, що комп'ютерні ігри не заважають футболістам, а навіть навпаки. І між Фіфою та КСом без вагань обрав би Counter-Strike. Зазначив, що не зміг би стати кіберспортсменом після кар'єри футболіста, оскільки з віком втрачається концентрація та реакція. А ще цікаво, що Караваєв у далекому 2020 році створив свій топ-3 українських футболістів в КС. І тоді до найсильніших, за його думкою, увійшли Зубков, Шапаренко і Зінченко. Олександр також брав участь у шоу-матчі «Динамо» проти Монте. Далі у нас Михайло Мудрик. Варто зазначити, що 24-річний лівий вінгер лондонського Челсі наразі дискваліфікований через позитивний результат допінг-тесту. І він не бере участі ні в матчах своєї команди, ні в матчах національної збірної. Проте раніше він був у складі національної збірної, і саме тому ми вирішили все ж таки включити його в цю добірку. Отже, в соціальних мережах ширилося багато чуток, чим же зараз займається Михайло Мудрик. Навіть були фотографії якоїсь людини, яка дуже схожа на Михайла, і яка таксує через додаток Uber, але Михайло Мудрик не таксист, Михайло Мудрик – кіберспортсмен. Він зареєстрував свій аккаунт на Фейситі лише у 2023 році. У CSGO мав лише 4-й рівень, а вже в CS2 апнув 10-й та має 2039 ело. Він грає майже щодня по 4-10 матчів в день. Має на Фейситі 741 матч і в інвентарі 7 ножів та двоє рукавиць. Зокрема, ніж кіготь Доплер за $1300 до падіння цін і $600 після, та АВП Градієнт за $1000. Загалом, якщо грубо рахувати, то інвентар Мудрика складає більше півмільйона гривень. Проте, якщо оцінювати одиночні скіни, то не можна сказати, що в його інвентарі є щось дійсно дороговартісне. Хоча, футболісти мають змогу купити собі якісь супердорогі скіни. А ще Мудрик у Стімі має дуже цікавий нікнейм. І підписаний він як Матієбал. Іноді він публікує свої хайлайти в інстаграмі і багато грає разом з Трубіним. Ще в контексті Мудрика можна згадати і іншого українського футболіста Єгора Ярмолюка, який у своєму інтерв'ю зізнавався, що також частенько полюбляє грати з Михайлом. А ще Єгор назвав ігрову кімнату з комп'ютером важливою для себе. ПК, на відміну від Забарного, зібрав найпростіший, який був, і замовляв його собі з України. Ну що, друзі, от і все. Нарешті ми розібрали усіх футболістів зі складу національної збірної. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалося. Ми дуже старалися відібрати для вас цікаві факти зі світу Counter-Strike, зі світу кіберспорту про українських футболістів. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви оцінюєте цей відос, як вам він, чи сподобався він вам, чи, можливо, ви чекаєте якісь подібні відео, тому що в теорії ми можемо ще зняти про футболістів не тільки з України, не тільки українських футболістів, які грають в Counter-Strike, якось дотичні до кіберспорту. В принципі, ми можемо зняти ще й відео про інших спортсменів, тому що, наприклад, Усік полюбляє грати в КС, я знаю, фігуристи люблять грати в КС, плавці українські люблять грати в КС. Тож, якщо вам ця тема цікава, то пишіть в коментарях, я залюбки почитаю ваші відгуки і ваші думки, і, можливо, ми створимо ще надалі декілька епізодів подібної тематики, декілька відео на цю тему. До речі, ще хочу вам запропонувати якісний контент до перегляду, якщо вам цікава тема футболістів і Counter-Strike, на YouTube-каналі мого чоловіка Олександра Петрика. Він коментатор, аналітик, ютубер, викладач кафедри кіберспорту. На його каналі вийшло три відоси, мені здається, про українських футболістів, які грають в КС. Він подивився їхні ігри, їхні матчі, їхні демки, проаналізував їхні навички в грі. От, цю рубрику я знаю, що дивляться навіть самі футболісти, вони йому писали після того, як він опублікував ці відео. Отже, обов'язково зайдіть і подивіться, там дуже цікавий матеріал. Було відео, по-моєму, про Забарного, про Мудрика і про Шапаренка. Глядачі, хочу випити трошки нон-стопу. Клас, бо сили я трошки і енергії втратила, допоки записувала це відео. Обов'язково хочу подякувати партнерам нашого каналу компанії BetKing за те, що вони підтримують створення якісного українськомовного контенту про Counter-Strike, про кіберспорт. Дуже їм велика дяка і пошана за це.
Вам, друзі, я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. У нас є телеграм-канал з новинами про Counter-Strike. Ну і підпишіться на мої особисті соціальні мережі також. Це Twitter, Telegram, Instagram. Там я ділюся своїм особистим життям. Отже, дякую ще раз вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, не забувайте. Цілую, люблю. Побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!